Голосно. Е, На порядку денному у нас дев'ять питань. Е, В різному є, пит- є доповнення? Немає. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Так, у нас Юлія Анатоліївна долучилася ще краще. Я ж кажу, долучилася Юлія Анатоліївна ще краще. Було хорошо, це ще лучше. Да, да. Так, перше питання про погодження Білоцерківській міській раді видачі дозволу на спеціальне використання природних ресурсів у межах територіаль- територій та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення Київської області, парк пам'ятника садово-паркового мистецтва місцевого значення Томилівський на території Шкарівського, Шкарівського старостатного округу Білоцерківської міської територіальної громади Київської області на двадцять четвертий рік. Доповідає заступник міського голови Кривець Анатолій Васильович, прошу вас.
Цим проектом рішення пропонується звернутися до Київської обласної військової адміністрації за погодженням дозволу на спеціальне використання природних ресурсів в межах пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення ліс Томилівський на території Шкарівського старостинського округу. Прошу підтримати. Справа в тому, що відповідно до чинного законодавства, якщо у нас є пам'ятка архітектури місцевого значення чи пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення, то орган місцевого самоврядування видає відповідний дозвіл на використання природних ресурсів.
Що використовувати будемо?
Ну, якщо, якщо казати простіше, лісове господарство, філія Державні ліси України звернулася до нас за таким дозволом для того, щоб могли там зробити санітарну прочистку і так далі.
Ага, я зрозумів. Колеги, є питання до Анатолія Васильовича?
Тобто ми спочатку звертаємося за погодженням дозволу, потім, коли буде погодження, даємо дозвіл такий знову ж таки.
То есть
Староста? А Томилівка тут не... А для чого йому знати? <laughs> Міська рада має рішення прийняти. Не зрозуміло, що знає.
прочистка лісу, там, очистка, скажімо, санітарна очистка.
Ну, трошки зрозуміло, що це державний лісовий фонд, але оскільки тут є така штука, як пам'ятка місцевого значення паркового садового лісового фонду, тому хочеш не хочеш, а ми маємо надати певний дозвіл.
Витягни.
Тобто хороші дерева вирізатися не будуть, а просто чиститься територія і облагоражується, так?
Ну, ми сподіваємося, що так. В будь-якому випадку це державний лісовий фонд і опікується ним ліси України.
Ну, ми віримо, ми
Ну, от така колізія, що вони не можуть туди зайти, оскільки це...
віримо, не, віримо в найкраще, що буде все добре. Е, ну, давайте допоможемо тоді.
Е, А він включений, мабуть.
Ні, включено тільки у вас.
Ну, включений, включений.
А, я поняла, я думаю, що ви мені кажете.
Я ж вам кажу, вийдіть.
Е, Анатолій Васильович, я перепрошую, не встигла ознайомитися. А тут зауваження, юридичний відділ. Ваше ставлення до зауважень.
Мікрофон не включається.
Може, у вас як і в мене?
Ні, а воно виходить, що якщо два, два вімкнено, да, то третій вже немає йому місця.
Давайте я виключу, а ви попробуйте включити.
Єсть. Ну, скажімо так, юридичне управління завжди нам до кожного рішення пише свої зауваження.
Да.
На то вони і юристи. Вони орієнтуються на те, що дозвіл на дві тисячі двадцять четвертий рік до кінця року, начебто Держліси України або наше державне, вірніше, лісове господарство місцеве вже не вспіє з ним скористатися. Але це знову ж таки, на нашу думку, не дає нам права не вчиняти дії, які ми повинні зробити як орган місцевого самоврядування.
Ну, не встигнуть, то не встигнуть.
Да, саме про це вони пишуть, що там з дня подачі нашого звернення, вірніше, в область, там термін встановлюється на розгляд, потім вони нам дають дозвіл, потім знову сесія має дати рішення.
Да.
Написати двадцять п'ятий рік і все.
Що-що?
На двадцять п'ятий рік написати, написати.
На двадцять п'яте, да. А не...
Ні, то вони мають звернутися з відповідним зверненням. Вони просили на двадцять четвертий, там досить все чітко має бути.
Просто чи смисл є, чи нам прийдеться в січні знову виносити це на сесію і приймати повторно, бо за тринадцять днів ніхто
Ну, будемо сподіватися, що так як ми швидко це приймали рішення вже майже три місяці, то я думаю, що вони подумають, що довго чи до нас звертатися.
Колеги,
Якщо серйозно, на нашу думку, таке рішення треба прийняти.
я думаю, що ми дамо можливість, а там вони встигнуть чи не встигнуть, то вже їхнє питання буде. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Друге питання про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від двадцять дев'ятого червня двадцять третього року за номером сорок один двадцять три сорок один вісім про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради майна зі змінами. Анатолій Васильович, прошу, доповідайте.
Цим проектом рішення пропонується внести зміни в додаток два, а саме таблицю перелік об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, в яких облаштовані найпростіше укриття, додається ще чотири. І зрозуміло, які через управління комунальної власності і концесії ми доукомплектовуємо відповідним майном, там генератори, пушки і так далі. І так далі. Таке рішення приймали ще в червні двадцять третього року, пропонується додати туди ще чотири О С Б Б.
Колеги, колеги, ми вже це приймали, технічне питання.
О С Б Б цей, Запорізька, да?
Да, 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 да.
Запорізька сімнадцять, Леваневського сімдесят чотири, Ливан сімдесят і Росток.
Комплектують, доукомплектовують сховище. Так, питання немає. Тоді, хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно.
Третє питання про затвердження статуту комунального підприємства Білоцерківської ради Білоцерків тепломережа в новій редакції. Анатолій Васильович, прошу.
Цим проектом рішення пропонується <clears throat> затвердити статут підприємства в новій редакції відповідно до статутного капіталу двісті дев'яносто чотири мільйони вісімсот шістдесят дев'ять ой, <clears throat> да, вісімсот шістдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто шість гривень і вісім копійок. Також пропонуються зміни у порівняльній таблиці підпункт, підпункт два один сімнадцять пункту два один розділу два. Е, читався зберігання, використання, перевезення, придбання, пересилання, ввезення, вивезення, відпуск, знищення прекурсорів. Пропонується нова редакція: придбання, зберігання, використання, знищення, реалізація, в дужках відпуск прекурсорів. Ну і пункт сім п'ять розділу сім статуту – це про величину статутного капіталу. Становила двісті сімнадцять мільйонів сімсот шістдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто шість і вісім копійок. Тепер нова е, величина статутного капіталу пропонується двісті дев'яносто чотири мільйони вісімсот шістдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто шість гривень вісім копійок.
Колеги, зауваження юридичного відділу немає. Питання є у вас? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Четверте питання про затвердження програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради Білоцерків тепломережа на двадцять п'ятий рік. Анатолій Васильович, прошу.
Цим проектом рішення пропонується затвердити нову програму фінансової підтримки Білоцерківської підприємства «Білоцерків тепломережа» на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а саме два розділи: ресурсне забезпечення шляхом поповнення статутного капіталу, е, можливість використання триста одинадцять мільйонів шістдесят сім тисяч вісімнадцять копійок і проведення енергозберігаючих заходів, ремонтно-відновлення роботи під час підготовки, е, вірніше, по закінченню опалювального періоду двадцять чотири двадцять п'ять, а також під час підготовки до слідуючого двадцять п'ять двадцять шість. Проектні роботи, знову ж таки, по капітальному ремонту Білоцерківської ТЕЦ, тобто відновлення генерації можливої. І другий розділ пропонується – це ресурсне забезпечення шляхом поповнення обігових коштів, розрахунки за природний газ, за розподіл природного газу, електричну, теплову енергію. двісті три мільйони чотириста тисяч. Ну, це суми, можливість використання, вже скільки міська рада прийме рішення, виходячи з можливостей бюджету, то вже будуть зрозуміло інші суми.
Колеги, є питання? Юлія Анатоліївна, прошу.
Щось це новеньке по черзі. Анатолій Васильович, а двісті три мільйона чотириста тисяч гривень, чи правильно я розумію, це відшкодування різниці в тарифі?
На двадцять п'ятий рік. Чи що це за сума двісті три мільйони?
Ні, це проведення розрахунків за вартість природного газу, розподіл природного газу, електричну, теплову енергію. Частково, навіть не повністю. Водопостачання, водовідведення. Це не різниця в тариф. Так би було б написано, різниця в тариф.
Ну, то якщо е, тепломережа просить виділити з бюджету двісті три мільйони гривень, це означає, що їхній тариф не покриває ці витрати, так?
Ну, тариф економічно обґрунтований є, розрахований, прийнятий, але ж його не дозволяють застосовувати, тому да, певна різниця в тарифах виникає.
Ну, він не покриває.
Але це передбачається поповнення обігових коштів, ми ж прописуємо на що?
А в двадцять четвертому виділялась на, на ці заходи якась сума?
Частково.
І скільки вони витратили за двадцять четвертий рік?
На поповнення обігових коштів, ну, якщо ми кажемо розподіл природного газу, це шістнадцять дев'ятсот.
Ну, я задаю питання з точки зору того, що двісті три мільйони і шістнадцять дев'ятсот. Ну, типу, з чого це розраховувалось?
Із загальної вартості природного газу, розподілу природного газу і електричної енергії та теплової, водопостачання, водовідведення.
Достатньо велика сума, двісті три мільйони, якщо навіть взяти, <clears throat> поділити на дванадцять місяців. шістнадцять дев'ятсот на місяць, шістнадцять мільйонів гривень на місяць, це такий розрахунок?
А в цьому, в цьому році скільки в
Під
Ще раз кажу,
нас?
сімнадцять.
це ну, шістнадцять дев'ятсот це розподіл природного газу, одна стаття. Це ну, для чого я зразу на один місяць? Я ж вам не сказав, що це оця сума шістнадцять дев'ятсот за один місяць. Я, ви мене запитали, скільки вони використали в цьому році. Я вам сказав, за розподіл природного газу за три місяці ми їм дали суму шістнадцять дев'ятсот. На три місяці, щоб
Ні, я двісті три мільйона поділила на дванадцять місяців, порахувати скільки на місяць. То так само і виходить шістнадцять дев'ятсот, тільки за місяць, а не за три.
Ну, колеги, це є програ-, це є програма і за-, закладуємо, мабуть, скільки, щоб, е, вистачило.
Три рази більше.
А чи дамо ми і чи буде в нас можливість дати ці кошти, це вже інше, і чи депутати дадуть.
Ну тут, да, питання потреби їхньої дійсно в цих грошах і спроможність бюджету виділити такі гроші.
Да. Потреби. Ну.
То через що, ну, Юрій Миколайович, ви розумієте, що я питаю, двісті три мільйона на рік.
Я, я розумію, я розумію, але дв-, щоб ми в слідуючий раз не підіймалися питання в дві тисячі двадцять п'ятому році, що, е, програма
Ітого п'ятсот.
Дивіться, я, я, я боюся, що це критична інфраструктура, і якщо ми зараз програму не закладемо ці гроші, о, тоді в кінці кінців е, підприємство може, скажімо, ну, ну, не зупинитися, а мати як, е, доволі якийсь негативний результат.
п'ятсот чотирнадцять мільйонів, півмільярда гривень.
О. Тому лучше ми їх заложимо, а вже коли депутати дійде діло до грошей, виділення, то тоді вже будемо розбиратися, потрібні ці кошти е, реально чи не потрібні. А на програмі це, це всього, всього лиш програма. Це не кошти, це не живі кошти.
Почули.
Колеги, пропоную ви, вам винести на сесію міської ради питання по тепломережі. Хто за? Дякую одноголосно. П'яте питання про затвердження програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству міської ради «Комунальник» на двадцять п'ятий рік. Анатолій Васильович, прошу вас.
Там, цим проектом рішення пропонується <clears throat> затвердити програму фінансової підтримки чи безповоротної фінансової підтримки комунального підприємства «Комунальник» дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знову ж таки, внески до статутного капіталу пропонується передбачити можливість використання двадцяти двох мільйонів, внески до обігов, до шляхом поповнення обігових коштів мільйон сто двадцять дві тисячі вісімсот гривень. Так точно вирахували. Це розрахунки за електроенергію та за відведення стічних вод перед товариством Білоцерків «Вода». Прошу підтримати. Знову ж таки, підкреслюю, це механізм, можливість використати ці кошти в разі, якщо буде прийнята програма. А скільки реально буде можливості бюджету і відповідно ви приймете, приймете рішення, це вже інше питання. Прохання просто в такій редакції приймати програми, для того, щоб потім у нас не виникала ситуація, коли терміново треба на щось прийняли рішення виділити кошти, а тут раз і згадали, що в програмі треба вносити зміни. І наче починаємо знову потім повертатися.
Я згоден з вами, Анатолій Васильович.
Програма на цілий рік, щоб ми в межах року могли е, певним чином використати якісь кошти для цього підприємства.
Я, я згоден, Анатолій, Анатолій Васильович, з вами, що ви говорите. І більше того, скажу, що ми будемо дотувати підприємства, що комунальних, що світанок, до тих пір, поки іде війна і поки є вето на підняття тарифів. От і все.
На застосування. Нам нічого не заважає прийняти їх, да, але, але ввести їх ми не можемо.
Ну, совершенно вірно. Да, да. Ну, ви реально, по практиці.
Запровадити, да.
Тому ми... Отак, е, Миколаївич, прошу.
Ан- Анатолій Васильович, у мене питання. А хто зараз виконує обов'язки керівника цього підприємства?
Головний інженер Андрій Анісімов.
Людина з досвідом має досвід роботи не один рік.
Він був головним інженером у нього, так?
Так, да.
Угу.
Ну, знаєте, показник того, що ми не збираємося по цьому підприємству з проблемами, вже свідчить про те, що це добре.
Ні, ну я просто керівника нема, то я питаю, задаю питання.
Да. Анатоліна, прошу.
Дякую. Анатолій Васильович, програма зрозуміла, абсолютно підтримую. І єдине, що хотілося би побачити, їхній звіт по виконанню програми за двадцять четвертий рік. То надати доручення Юрію Миколайовичу оргвідділу, щоб звернулися до виконуючого обов'язки керівника
Ну, ми вже, вже після
Нема керівника.
в чат.
п'ятнадцятого в січні місяці ми десь проведемо такі, да, да, да.
Ну, головний інженер може скинути, да. А може і так, да.
Ну, до, в цьому, в цьому році вже не будемо нічого трогати, а, а наступному році ми проведемо звітність, точніше послухаємо керівників підприємств.
А програму абсолютно підтримую. Угу.
Дякую. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Шосте питання про затвердження програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради спецкомбінат з надання ритуальних послуг на двадцять п'ятий рік. Анатолій Васильович, прошу вас.
Цим проектом рішення пропонується затвердити програму безповоротної фінансової підтримки спецкомбінату з надання ритуальних послуг, враховуючи те, що в нас збільшилася площадь кладовищ, в нас їх цілих дев'ять, підприємство давно не оновлювало техніку, скажімо, яка використовується для утримання та поточного ремонту цих кладовищ, тому звернувся керівник з тим, щоб місто допомогло йому придбати основні засоби, тобто пропонується в цій програмі відобразити внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання шляхом поповнення статутного капіталу, зрозуміло, це придбання екскаватора, навантажувача, придбання трактора з відвалом, придбання комплекту підмітальної машини для прибирання території кладовища. Екскаватор, навантажувач, ну, джі сі бі, скажімо. Він же і, і копати може те, що їм треба, особливо в такий період, як зараз, і дороги чистить в разі, якщо потрібно, і розпланувати десь земельну ділянку і так далі.
Ну, зрозуміло. Нема питань, колеги, нема. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати.
Ми їм жодного разу не допомагали.
Хто за? Дякую одноголосно. Сьоме питання про затвердження програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємцю Білоцерківської міської ради «Світанок» на двадцять п'ятий рік. Анатолій Васильович, прошу вас.
Цим проектом рішення пропонується затвердити безповоротну фінансову е, програму надання безповоротної фінансової підтримки на дві тисячі двадцять п'ятий рік світанку, а саме поповнення статутного капіталу загальна сума шістнадцять мільйонів шістсот тисяч, можливість використання, поповнення обігових коштів один мільйон п'ятсот дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень, без двох гривень. Це розрахунки по єдиному соціальному внеску, розрахунки за електроенергію. Знову ж таки, як підприємство-комунальник, вони мають певну проблему з застосуванням економічно обґрунтованого тарифу.
Тому пропозиція, знову ж таки, в таблиці поповнення статутного капіталу, на що орієнтовно розписано заходи. Це мережа в цілому, капітальний ремонт, придбання техніки, облаштування колодязів на, на вулицях, провулках, яких там практично немає, водонапірна башта, ремонт і ремонт свердловинних колодязів.
Будемо ми робити через ОКС проект.
Тобто всі заходи, які дадуть можливість підвищити технічний рівень водопостачання в селі Шкарівка. Прошу підтримати.
Анатолій Васильович, таке питання. Підтримуємо сто процентів, але питання таке. Ми будемо через ОКС проводити якісь дії, робо-, реконструкцію цих мереж по світанку?
Роботи.
В залежності якої статті наших доходів місцевого бюджету будуть виділені кошти.
Ні, ну, по край, ну для того, щоб навіть вони були виділені, треба хоч якісь проекти поробити. Може тут заложити якісь кошти на ці проекти, які...
Так тут кошти, дайте кошти У К Б, вони в тому, тому числі П К Д зразу розроблять і зроблять.
Ні, ну я розумію, що це не, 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 не по цій програмі, але сам факт.
Як це завжди.
Ми постійно говоримо на кожній комісії, але воси не, не там.
Ну, якщо правильно казати, для того, щоб це було швидко і ефективно, оперативно це передати, виділити кошти на управління капітального будівництва, визначити об'єкт, який вони мають зробити, чи реконструкцію, чи капітальний ремонт. І в тому числі П К Д вони в стислі терміни зроблять проєктно-кошторисну і виконують роботи. Підприємству передадуть уже готовий реконструйований чи капітально відремонтований об'єкт. Стосовно чому в програмі ми написали, тому що якщо це кошти будуть із вільних залишків, то ці кошти можуть виділятися на водопостачання, водовідведення виключно підприємству, на підтримку підприємства. Тоді там управління Капбуду, ми через управління не зможемо ці роботи зробити. От є такий нюанс в цьому році. Мається на увазі в двадцять п'ятому.
Зрозуміло.
Анатолій Анатоліївна, прошу вас.
Дякую. Е, Анатолій Васильович, і ще хотіла запитати, отут капітальний ремонт водопровідних мереж, те, що Олександр Миколайович питає, тут і по комунальнику, і по світанку така ж сама історія, то або воно йде в межах програми, або В К Б, тоді вже це інша стаття витрат, це зрозуміло. А на сесії, яка в грудні відбудеться по цих двох, раз ми вже про них говоримо, е, капітальних е, і роботах там, або на інші заходи ресурсне забезпечення, у, на грудневій сесії будуть якісь кошти виділяються чи ні? Зараз, ось дев'ятнадцятого грудня буде сесія. Є розуміння, ну, типу, по виділенню коштів, чи це їм уже очікувати, наприклад, там січень-лютий? Що ви скажете?
Скажу так, в разі, якщо ми на грудневій сесії затвердимо ці програми, то, я так розумію, на січневій сесії зможемо запустити рішення вже про виділення коштів, відповідно, як, які будуть можливості бюджету. Поки що, скажімо так, мене і департамент Ж К Г зупинили ще з рішеннями, оскільки не розуміють депутати е, який об'єм коштів у нас взагалі е, буде, скажімо, з вільних залишків станом на перше січня. Тому зараз нам би важливо було прийняти ці програми, а вже в січні виділення коштів на двадцять п'ятий рік. На двадцять четвертий, зрозуміло, вже дев'ятнадцятого грудня нема сенсу щось виділяти.
Да, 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 да. Зрозуміло. І Юрій Миколайович, е, хотіла ще запитати, користуючись нагодою, що присутній керівник е, «Світанку», наскільки в них зараз є забезпечення по паливу, тому що там генератори є на дизельному паливу, є на бензині. Зараз е, в зв'язку з частими відключеннями світла запускаються генератори, бо і так проблемка там з водою і з станом тих, скажімо, е, свердловин, да? Але ж люди не можуть бути без води, то якщо можна, щоб керівник відповів, наскільки вони зараз забезпечені паливно, паливними матеріалами, щоб запускати генератори, давати воду людям.
Давайте послухаємо.
Добрий день.
Добре.
Е, е, У нас е, ситуація така, що е, зараз на залишках у нас в ШЕУ ще є е, залишки по паливу. А, І є у нас на місці. Ми на минулому тижні взяли е, двісті двадцять літрів дизеля і е, сто двадцять бензина. А, Заправили м, генератори. А, Так, в принципі, активно вони зараз вже почали працювати, тому що відключення, і вони ще збільши- збільшаться. Зараз ми вже подивилися нові відключення. А, Фактично сто шістдесят літрів дизеля у нас, ну, зараз у нас там на місці, і вісімдесят бензина. Е, Але у нас же справа в тому, що е, по рішенню ми ж не можемо включати в ті часи, коли, наприклад, зараз фактично немає світла в селі. І проблема саме в тому, що от ці часи, вони обмежують нас по включенню. Тобто ми не можемо вмикати, коли фактично його немає. А там,
Чому не можете вмикати?
А там по рішенню виконкому певний діапазон часу, в який вони мають включати генератор.
а там по рішенню, да, діапазон часу. З чотирьох ранку до дів-, до дев'яти ранку і з десяти до да.
Не з дев'яти ранку до десяти вечора, а іменно в певні години. І це, звісно, ускладнює ситуацію.
А чому так?
Анатолій Васильович, чи можна внести зміни в рішення виконавчого комітету і друге, чи д- виділити додаткове паливо їм?
Ну так рішення прийняли.
Треба керівнику звернутися до секретаря міської ради з листом. Я наполягав, щоб так не...
І по годинах, і по виділенню палива, так?
Юрій Анатолійович, ще раз, я наполягав, щоб не обмежували години
Да? Угу.
Ну, ну це логічно.
використання в свій час, коли приймалось таке рішення комісією Т Б Н С, а потім виконавчим комітетом.
Угу.
Ну, моя думка залишила десь там, позаду, тому, будь ласка,
Анатолій Васильович, а, а на вашу думку,
Ну, як
звертайтеся.
чого обмеження такі в часі відбулися, да?
завжди.
Ну, скажімо так, для того, щоб, ну, обрали на думку членів виконкому і, скажімо так, це якраз часи, коли треба, люди там вечором вдома збираються, щоб їм закачати воду, щоб та вода була.
Менше користуватися.
От так, так було прийнято.
Але там, я так розумію, що певні нюанси,
Така була аргументація.
Ні, ні, ну,
що треба довше його качати, да?
Е, да, тому що, ну, саме це ж з системою теж пов'язана наша водопровідною. Поки, поки закачується вода, поки немає світла і взагалі, поки його підключать.
ну це зрозуміло, що воно не закачає за п'ять минут. Ну, дивіться, вам Анатолій Васильович сказав, вам треба звернутися до секретаря міської ради, виконуючого обов'язки, о, і це питання вирішити обов'язково.
Ну, да, звичайно. Угу. Лист. Да, добре, дякую.
Ви керівник, давайте займайтеся, і чим швидше, тим краще.
Добре, дякую.
Все, дякую вам. Так.
Питань більше немає? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Восьме питання про затвердження програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству міської ради муніципальне шляхоексплуатаційне управління на двадцять п'ятий рік. Анатолій Васильович, прошу вас.
Так, цим проектом рішення пропонується затвердити невелику програму фінансової підтримки. Е, Пропонується е, надати фінансову підтримку на поповнення статутного капіталу для придбання безперебійників для е, тієї частини світлофорних об'єктів, які ми ще не зробили. тридцять п'ять штук. Тому прошу підтримати. шість мільйонів триста тисяч.
Це нові?
Нові що? Ну, це безперебійні, да. Це, ну, на всі світлофорні об'єкти, які у нас є, щоб вони всі були забезпечені блоками безперебійного живлення.
Це важливо зараз. Є, є такі перехрестя, що не проїдеш.
Да. Є питання? Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Дев'яте питання про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради майна. Прошу вас, Анатолій Васильович.
Мова йде про три. Цим проектом рішення пропонується передати три генератори для укомплектування найпростіших укриттів в О С Б Б, які в нас є, ті укриття, які створилися, які, знову ж таки, в самому першому рішенні ми з вами внесемо зміни в додаток два, яким управління комунальності, комунальної власності і концесій передасть ці генератори. Тому пропонується спочатку з департаменту передати до комунальної власності.
Колеги, є питання по цьому поводу? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Дякую, колеги, за плідну роботу.
А це ваше традиційне, навірно, останнє засідання комісії.
Всім
Всі
ще не можу сказати, що це останнє засідання комісії.
може бути не
Останнє чи крайнє засідання комісії ми можемо провести десь за чашкою кави.
приймай.
Пропоную.
Приймай.